ФОПа викликають до податкової через розбіжність у звітності. Що робити? Мене звати Мар'яна Кавин, я є незалежний податковий консультант, і якщо ви бажаєте не пропустити корисні відео, підписуйтесь на канал, ну і ставте дзвіночок. В першу чергу моя порада така: коли ви отримуєте запит на те, щоб надати пояснення або виклик у податкову, перше, не хвилюємося, друге, дивимося, на які статті посилається у листі податкова, і третє, діємо. Діємо, тобто відповідаємо на цей лист. Давайте от конкретний запит, який до мене поступив, ситуація була така. Підприємець перебував на загальній системі, надавав транспортно-експедиційні послуги і у декларації показав дохід у сумі експедиторської винагороди. Умовно кажучи, експедиторська винагорода – це що? Я як експедитор знаю, де живуть перевізники. Також користуюся базою даних, де можу знайти тих перевізників. А також я виставляю свої послуги, і той, кому потрібно щось перевезти, звертається до мене. А це вже мій головний біль, де знайти перевізника, яким чином експедирувати це, як логістику прокласти, так? Тобто це вже мій клопіт. Тому, якщо ми говоримо про транспортно-експедиційні послуги, то цілком імовірна ситуація, коли послуга коштує 20 тисяч, а з неї винагорода 5 тисяч, а решту – це перевізники. Ну, скажімо так, яка складова винагороди у кожного бізнесмена свій відсоток, так? Яким чином він може спрацювати? Не в тому річ. Мова про те, що дійсно я як експедитор по договору транспортного експедирування отримую всю суму, лишаю собі винагороду, а решту сплачую перевізнику. І ось це та ситуація. Значить, в декларації такий ФОП загальносистемник показав не всю суму, якби 20 тисяч, а лише винагороду 5. Підприємства, які платили кошти, показували під ознакою 157 усю виплачену суму. І, відповідно, вийшла нестиковка між задекларованими 1ДФ, 4ДФ по ознаці 157 та між показником звітності цього підприємця. І нестиковка дуже значна, адже приклад, який я вам навела, 25 тисяч – це одна операція, а мова йшла про рік, який відбувся, так, і що податкова викликає на ковйор та вимагає дати пояснення. Ось конкретно це повідомлення було отримане. Ви бачите, що воно без номеру. Ось тут посилається Головне управління у Закарпатській області на підпункт 21.1, запрошує до міста Рахова на таке-то число.
І озвучує, з яких питань. Розбіжність задекларованих вами доходів за 2020 рік з сумами доходів згідно податкового розрахунку 1ДФ за ознакою 157. Тобто лише тепер у податківців дійшли руки до звірки звітності за 2020 рік. Хоча, дійсно, уся до одної податкова звітність, кожна декларація підлягає податковій перевірці, якій камеральній. І карантин, мораторій на карантин цього не стосується, і кожна звітність дійсно підлягає камеральній перевірці. Є строки, це 30 календарних днів, які вона має бути проведена. Ну, але ж ви не будете перевіряючим для перевіряючого. Це він, це його порушення, що так пізно дійшли руки. Ну, припускаємо, що розбіжності не було до сих пір, поки аж зараз у 2022 році хтось із тих, хто здійснював виплату ФОПу, опам'ятався, подав уточнення до своєї 1ДФ за 2020 рік, і так і вилізла розбіжність саме зараз. Це я щойно оправдала податківців, буцімто так було, чому так пізно виявлено. Нам до того діла нема. Я далі хочу повернутися до першої сторінки, ви розумієте, що це фрагмент повідомлення. І ось тут є посилання на підпункт 21.1. От в таких випадках, що я рекомендую? Обов'язково собі перевірити, чи є такий пункт, на який посилаються 21.1. І ми дивимося з вами, що пункт такий є, і це є стаття 20 права контролюючих органів. І серед першого права, яке прописано, це право запрошувати платника податків, зборів, платежів або їхніх представників для перевірки правильності, нарахування та своєчасності сплати податків, зборів, платежів, дотримання вимог законодавства з інших питань, у тому числі у сфері запобігання, протидії, ну оце що по фінмону. Так. Письмові повідомлення про такі запрошення надсилаються в порядку, встановленому статтею 42, в статті 42, які це можуть бути паперове повідомлення, електронне, що там має бути в цьому повідомленню, не пізніше, ніж за 10 календарних днів до дня запрошення. Тобто не може так бути, що вас запрошують сьогодні, прийти завтра. За 10 календарних днів до дня запрошення, в яких зазначаються підстави запрошення, дата, час, на який запрошується платник податків. Ну і звісно, що в цій статті 42 написано, у який спосіб це повідомлення має бути надіслано. Тобто повідомлення з описом вкладеного, з повідомлення з врученням, так? Тобто це все має бути дотримано. Ось, дотримано чи ні, я не скажу, що це не важливо, але відповісти потрібно у будь-якому випадку.
І конкретно в цьому випадку паралельно був дзвінок інспектора, що ми от вам там надіслали запрошення, але ви можете не йти, достатньо, щоб ви написали лист пояснення. Чому це у вас така розбіжність? Ось. І ось тут я хочу заспокоїти усіх платників, і ФОПів, і ні, які отримують такі повідомлення. І виходити з того, що той, хто надіслав лист, будемо вважати, що листи усі відповідають вимогам, так, по реквізитам, по всьому, але той, хто цей лист надіслав, він відпрацьовує свою заробітну плату. І уявіть собі, що ви були б на його місці, і вам, навіть не ви самі вручну, а вам програма видає розбіжність. Червоним світить і пищить, що ознака 157 на платника ІПН такий-то не співпадає із полем таким-то декларації цього платника єдиного податку там на 20 мільйонів, а ви інспектор, так, який здійснює камералку. Ну що, ви мусите з'ясувати. Тому, коли такий лист приходить, абсолютно закономірно, і я би здивувалася, якщо б він не прийшов. Що на цей лист треба відповісти? Що так, дійсно, кошти, які надійшли на поточний рахунок, перевищують суму, включену до декларації. По цій причині, що ми надаємо транспортно-експедиційні послуги, а доходом є лише винагорода. І ось тут давайте з'ясуємо, а лише винагорода, тобто якщо ми говоримо за ФОПа єдиноподатника, там є конкретний пункт 292, який говорить, що за договорами транспортного експедирування, якщо ви експедитор, то до доходу єдиноподатника включаєте лише винагороду. Тому цілком нормально, здорова ситуація, що показали на мене по 157 ознаці більше, ніж я показав у доході. Ось вам конкретна норма. Але для загальносистемника як? І ось тут могло би бути два підходи. Підхід номер один. Все, що надійшло, впало на рахунок такому ФОПу загальносистемнику, він включає до доходу і показує у декларації про майновий стан та доходи. Все, що він заплатив перевізникам, він включає до витрат. Варіант другий підхід. До доходу одразу включати лише суму винагороди. І в даному випадку ми можемо керуватись власним здоровим глуздом, а можемо одразу звернутися до того, що з цього приводу роз'яснюють податківці саме для ФОПів, саме для загальносистемників. Для чого? А для того, щоб навіть відповідаючи на цей лист, чому така розбіжність, якщо в нас є точка зору податківців, яка ще й відповідає тому, що ми зробили, так це о, який класний козир.
Хочу сказати, що коли би ми говорили за юридичних осіб, то, власне, згідно стандарту 16-го витрати, стандарту 15-го доходи, до доходу слід би було включити тільки винагороду. А от оці кошти, які сплачені перевізникам, до витрат не включаються, вони взагалі не відображаються. Ось, давайте подивимося, що з цього приводу для ФОПів загальносистемників. Ось дивіться, яке гарне роз'яснення. Значить, чи включається до складу доходу ФОП на загальній системі оподаткування сума транзитних коштів, перерахованих платнику за договором доручення транспортного експедирування, відповідно до якого платник отримує лише встановлений відсоток? І відповідь така. Кошти, що надходять фізичній особі-підприємцю, який за дорученням клієнта та за його рахунок виконує або організовує виконання транспортно-експедиторських послуг, не є його власністю і, відповідно, не включається до загального оподаткованого доходу. Доходом такого платника є плата за виконання договору транспортного експедирування. При цьому у плату експедитору не включаються витрати на оплату послуг робіт інших осіб, залучених до виконання договору транспортного експедирування, та оплату зборів обов'язкових платежів, що сплачуються при виконанні договору транспортного експедирування, за умови наявності первинних документів, рахунків, накладних тощо, виданих суб'єктом господарювання, що залучалися до виконання договору транспортного експедирування. Що і потрібно було довести. Тобто тепер вам набагато легше відповідати податківцям, коли ви знаходите саме таку ж саму позицію фіскалів. І відповідь коротка має зводитись до того. У відповідь на ваш лист, повідомлення без номеру від такого-то числа, повідомляємо наступне. Я, як ФОП, здійснюю діяльність за кведом таким-то, за договорами такими-то. Відповідно, моїм доходом є плата, винагорода за транспортне експедирування. Плюс обов'язково зіро навести ось такий от висновок. Все. І тоді все буде good. Що зробить податківець, отримавши цей лист? Він перехреститься, подивиться, о, є, поставить галочку, що він відпрацював дані показники камералки, і поїде далі до наступного платника. І я вам кажу дякую за увагу. Кому цікаво більше моментів щодо перевірки, самоперевірки, долучайтесь до майстер-класу «Внутрішній аудит ключових точок щодо закриття бухобліку за 2021 рік». Відбудеться 9 лютого, будемо працювати з вами цілий день. У кого саме цього числа не буде стільки часу, ви можете передивитись у відеозаписі. До зустрічі!
Друзі, долучайтесь до майстер-класу «Внутрішній аудит ключових точок щодо закриття бухобліку за 2021 рік». Це дасть можливість ще до подання звітності знайти помилку та виправити її.